По мені ще не долбанула ця бабаха довбана. Тут треба почекати момента. Зачекати якийсь невеликий момент і просто десь. Блін, я навіть не знаю, чи цей таймінг зловлю, чи не зловлю. Бля! Боже, який я крисюк. Я ж кажу, треба просто дочекатися моменту. Чувак цей промазав, там сплеш був. Боже, він до сих пір стоїть. Я просто в шоці. Він ще ж вийде. Побачите, він ще вийде. Фу, жесть. Ну це, звісно, дав. Чесно кажучи, навіть я б сказав, що грі вже навіть не дуже цікавий, бо в нього толком і хп немає. Хоча 800 хп це теж не так погано. Просто роздаю ваншоти, бля. Бля, це капець. Коса смерті в мене в цьому вже, в копілці. 1650. І що, в мене ще є шанс ще другій бабасі дати щось. А maybe ні. Боже, що це за бій? Це не бій. Ось так зроблю, можливо, воно допоможе. Просто фулочка, блайнд і фулочка по бабасі. 1850. Ось так зробимо. Ух! Офігезно.